Всім привіт, друзі! Сьогодні ми розберемо партію 13-го туру матча за звання чемпіона світу, який проходить в Астані, столиці Казахстану. Білими фігурами грав Ян Непомнящий, а чорними фігурами грав Дін Ліжень. І головне питання було сьогодні: чи зможе Ян Непомнящий вийти після вчорашнього програшу обідного, де він мав просто 5 пішаків переваги і не реалізував, чи все ж таки китайський шахіст вже зможе його добити? І давайте подивимось, що відбулося в цій партії. Ян Непомнящий по традиції вибирає дебют іспанську партію D3. Ну, тут все по стандарту вони розігрували, нічого нового. Розміни, кінь C4. І ось тут могла бути перша хитрість. Слон F4 міг зіграти Непо. Кінь B2, ясно, що не можна бити, тому що ферзь B1 би відбулося, кінь C4, BC і слон на B7 пропадає, його просто забирають білі. Ну, звісно, пішака на B2 чорним не обов'язково бити. Чорні могли ось тут, наприклад, помінятись кінь D2, ферзь D2, слон E4. Да, чорні від'їдають пішака на E4, але білі, в свою чергу, забирають пішака на B5. Да, і ось така позиція. Да, в чорних два слона, але ну, білі можуть розміняти, наприклад, цього слона. І пішак на d6 також чорних слабкий, тому позиція рівна. В партії Ян Непомнящий побив просто кінь c4. БЦ, ну, можливо, не хотів на нічию грати, тому побив. І ось тут це вже помилковий хід F3. Йому слід було грати B3, йти на цей варіант. Ой-ой-ой, друзі. Вибачаюся. Ось тут. На ось цей варіант А5. Тура Е1. І ось тут приблизно рівна позиція була білих. Ну, лишній пішак чорних, але нічого страшного. Слони різнопольні, білі просто можуть десь поставити ферзя на d4, наприклад, і все тут добре. В білих рівна позиція. А в партії Непо зіграв F3. ЄД.
Слон Е4. І тут Дінгу треба було грати тура Б8. Да, хід непростий. Ферзь Б6, ну але тут в чорних явно краща позиція. Два слона. Просто краще, ніяк не ризикують програти тут чорні. Ну да, хід непростий. Перше, що напрошується, це піти ось тут тура С8. Або ферзь D7, якось так. А Дін Ліжень зробив хід тура Е5. Це вже щось дике. Так здається мені. Тура С1, тура С8. Було в партії цей. Далі. Кінь Е2 також це помилка від росіянина. І Дін Ліжень зіграв ось тут ферзь Е7. Також хід помилочний. Ферзь Е7 це зразу рівна позиція. А слід було грати ферзь Е8. От і зараз покажу, в чому різниця. F5, кінь F5. Жертвувати фігуру прийшлось тут білим. Кінь А6. Да, білих є три пішака за фігуру, ну але це така компенсація. Ну, в принципі, по матеріалу тут все нормально, але фігури в чорних активні. Да, король чуть-чуть розкритий, ну це все повна ерунда порівняно з лишнім слоном. І тут була краща позиція в чорних. Ну, китаєць зіграв ферзь Е7. І тут же вирішив, що треба форсувати розміни. Все ось так помінялось, пожертвував якість, ну але два слона компенсують це. Компенсують зайву якість. Кінь d3 також. Слон c6, а5, король f7. І тут Ян Непомнящий вирішив не ризикувати і просто ось так погодилися на нічию шахісти. Ось така партія, вирішив не ризикувати Непо, просто після вчорашнього програшу реабілітуватись вирішив. Ось так відсушити і на нічию. Ну, це не те, що було в 12-му. Не те, що було в 11-му турі, там, де вони все поміняли, це зовсім інша партія, цікавіша трохи. Ну, але тим не менше. Ось така партія. Завтра буде вихідний день. Будуть мати шахісти час, щоб відпочити. А післязавтра, 29 квітня, буде 14-й тур. Також буде стрім в мене на каналі. Тому запрошую вас всіх на мій стрім. Він почнеться о 11:45. Рахунок матчу став на цей момент 6,5 на 6,5. Рахунок рівний. І подивимося, хто стане новим чемпіоном світу. Вам, друзі, дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До побачення.